Добрий вечір, дорогенькі, добрий вечір, солоденькі. Сьогодні, нарешті, потестую камеру свою нову і зроблю відео Таро на ніч, щоб можна було зразу все перевірити, всі варіанти, не чекати ні години, просто зробити свій вибір. Треба задумати запитання, відповідь на яке була би так чи ні. Дивіться, не треба питати, що я маю робити, чи треба мені це, тому що це ваше рішення, не можна його перекладати на карти. До речі, ось ці карти у нас будуть сьогодні знову мої улюблені, а також, можливо, додатково буду докидувати Ленорман. Не можна питати, що мені робити, не можна питати, чи маю я це робити, тому що ви самі маєте прийняти рішення, а на таро можна просто подивитися, чи буде успішне те рішення, яке ви вже більш схильні прийняти. У нас буде 6 варіантів. 6 варіантів. І так. Як краще їх розкласти? Буду, мабуть, ось так розкладати. Варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3, варіант номер 4, варіант номер 5 і варіант номер 6. Ви можете до 6 запитань запитати. Ну, наприклад, там є різні теми, і ви хочете перевірити, чи спрацюють вони чи ні, до 6 якихось варіантів. Куди вас потягне ваша інтуїція? Зробіть ваш вибір. Так, я також зробила свій вибір. Давайте дивитись. Варіант номер 1. О, тут цікаво. Тут все почнеться спочатку. Про що б не була мова, або оновлення стосунків. Ви бачите, тут така цікава карта. Тут дорога, і Форест Гамп рухається. Куди не знає, навіщо не знає. Ще це про переїзди може бути. Все почати спочатку. Якщо питання було на цю тему, то так. Якщо про щось стабільне, чи буде воно залишатися таким, як є, то відповідь ні.
Тобто, якщо про зміни, про оновлення, то так. Якщо про стабільність та щось таке поважне, шановне, та зберігання чогось, що вже було, то скоріш ні. Але взагалі ця карта досить позитивна. Як то кажуть, дуракам щастить. Карта номер 2. Тут взагалі знову про дороги. Якщо про дороги і зміни, то так, ну майже так само, тільки тут не обов'язково щось нове, тут може бути повернення навпаки, повернення туди, де ви вже були. Якщо про зміни у пересуванні простору, перетинанні кордонів, то так. На все інше питання відповідь скоріше ні. Третя карта. Так, ну, ця карта вже виходила в нас одного разу. Це також скоріш ні, просто поки що не час. Якась залежна ситуація від когось, від чогось. Так, трошки так от посунемо. Четверта позиція. Ця карта, ця позиція означає, що так, але, можливо, це буде потребувати якогось часу, а також тут про якісь мрії дуже сміливі, і що вони можуть дійсно справдитися. Але вони досить виглядають наразі досить нереальними. Можна ще докинути, чи дійсно вони справдяться, чи ні. Так, варіант номер 5. Так, безперечно, імператриця, особливо для жінок, все, що стосується жінок та їхнього якогось розвитку, щастя, добробуту. І остання карта. О, тут всі разом зібралися. Це імператор. Це більш про тиск, про контроль, про домінацію якогось чоловіка. Якщо питає жінка, то, скоріш за все, питання, про яке жінка запитує, стосується, воно залежить від рішення якогось чоловіка. Треба докидувати ще додаткові карти. Якщо чоловік дивиться це відео, то, скоріш за все, чоловік буде зберігати контроль над ситуацією, тому відповідь так. Але ще можна докинути трошки. Трошки з іншої колоди, є така техніка, можна експериментувати. Так, Муві Таро трошки відкладу.
В сторону. Таке чудове моє таро, муві таро. І візьму Ленорман. Подивимось. Ну, про дурня. Просто так чи ні, ще раз додам до дурня. Це наш перший варіант. Так чи ні, чи справдиться все ж таки загадане, чи буде успіх у задуманій справі стосовно першого варіанту. Тут взагалі так, ще раз підкреслю, що тут все так, ще раз підкреслю, що тут є тема відстані, досягнень на відстані, тобто через відстань, через якийсь рух. І ще, щоб це не було, про що б не питалось, <clears throat> може бути прибуток матеріальний навіть, <clears throat> або народження дітей. Так, друге у нас, другий варіант була шістка мечів. Давайте ще все ж таки буде успіх чи ні. Тут все ж таки от більш негативна карта, чесно скажу. Тобто треба щось залишити, полишити, прибрати та поїхати. Або змінити. Щось треба прибрати і змінити ситуацію. Якщо про це питання, то так, на всі інші відповіді скоріш ні. Поки що ні. Всі ці карти – це тимчасова тема. Тому не дуже журіться, якщо там у вас щось ні, тому що все ж таки це тимчасова тема. Так, ну, можна додати тут, від кого тут залежність, або від чого залежність на третього варіанту. Тут залежність від якогось чоловіка. Якщо чоловік дивиться, то він сам попав в якусь залежність. Або якщо дивиться жінка, то вона залежить від якогось чоловіка в цьому питанні. Так, ну, просто про четвертий варіант можна також запитати, чи взагалі реалістичні ці ідеї, мрії. Так, вони реалістичні, і, до речі, вони можуть стосуватися, ще є вибір у людини, йти за мрією чи не йти. Буде якийсь вибір. І також про дороги цей вибір. Цікаво. Ну, просто треба робити вибір, і якщо хочеться цієї мрії, то треба йти за нею. Скажімо так. Треба кудись також рухатись. Дуже багато руху тут сьогодні. Так, ну, не хочеться зіпсовувати п'ятий варіант. Він як був імператриця, так я його залишу, тому що він дуже позитивний. А ось до імператора докину на шостий варіант.
Все ж таки, так чи ні? Тут все ж таки у цього чоловіка, який дивиться, і сигніфікатор це він, є якась перешкода, яку він має пройти до того, як він дійде до своєї мети. Але перспектива є, просто вона також потребує зусиль та часу. Але якщо дивиться жінка, і в неї, наприклад, питання про чоловіка, то між нею та чоловіком є якісь перешкоди. Але все ж таки, так чи ні? Ну, якщо романтичні запитання, то вони справдяться, ці мрії, але просто це потребує подолання якихось перешкод. І взагалі після смак такий залишиться непоганий від цієї історії, але просто що можуть бути деякі перешкоди. Якщо це сам чоловік питає, то це означає, що в нього є якісь перешкоди, але він їх подолає і досягне успіху. Так, ну ось на цьому все. Буду закруглятися. Дякую, що подивились. Пишіть, як що справдилось.